Тут навчаються хлопці, закохані в море, флот та свою країну. Військово-морський ліцей, що був заснований у Севастополі, 2014 року у зв'язку з анексією Криму змінив місце базування. Та незмінними залишилися цінності тих хлопців і викладачів, котрі є справжніми патріотами України. Нині тут навчаються 144 ліцеїсти. Навчально-виховний процес у закладі забезпечують 14 викладачів і вихователів. Окрім підготовки майбутніх флотських офіцерів, ліцей виконує і іншу, не менш важливу гуманітарну місію – піклування про дітей-сиріт, зокрема із зони АТО та Криму, дітей із родин військових та сімей чорнобильців.
Ці діти, я скажу, нелегкі, дуже до них не просто якби достукатися до їхнього серця, до свідомості, що тут немає, якби, так би мовити, що це робиться не людьми, не тому, що ми зобов'язані це робити, а тому, що ми хочемо це зробити і хочемо дати їм шанс в житті, щоб вони цим шансом скористалися. Не обов'язково, щоб вони стали військовими. Головне, щоб вони отримали освіту.
Звісно, не всі юнаки продовжать навчання у військово-морському інституті. Проте про свій вибір на користь навчання у військово-морському ліцеї хлопці не жалкують. Серед них Олександр Калінін. Хлопець родом із Луганська, нині його родина мешкає у Старобільську.
Дисципліна. Вона потім нікуди з чоловіка за все життя не вийде. Як би він далі не пішов, дисципліна залишається завжди всередині. Бо я бачу, як це все робиться з хлопцями, які приходять з гражданки, потім тут 2 роки навчаються, і які вони виходять. Це різні люди.
Згідно зі статистикою попередніх років, переважна більшість ліцеїстів все ж у майбутньому бачить себе саме у військово-морських силах, тому і продовжують навчання у військово-морському інституті. Михайло народився у місті корабелів Миколаєві. Мріє стати штурманом і вважає, що знання, здобуті у ліцеї, допоможуть йому у майбутньому.
Звичайно, є додаткові заняття морської підготовки. І наприкінці першого курсу ми проходили морську практику в порту Одеському. Жили тиждень на кораблі і вивчали його будову і саме життя звичайних матросів.
Походи на ялах, шлюпочна та корабельна практика, відповідні навчальні дисципліни та факультативи – все це дійсно сприяє становленню майбутніх флотських офіцерів.
Дав розуміння, що таке сама військово-морська справа, з чим я матиму справу в майбутньому і, так сказати, підготував до вступу в вищий навчальний заклад. Дав мені знання, дав мені вміння, навички. Так само з військової справи, дав такі ази командування особовим складом, підпорядкування одного військовослужбовця до іншого. Тобто він допоміг мені встановлення як і в навчальному плані, так і в військовій справі.
Завдання, які хлопці виконують разом, допомагають і формуванню комунікативних навичок, вчать залагоджувати міжособистісні конфлікти та об'єднують представників різних регіонів України.
Ще літком ми були на ялах. Це мені дійсно сподобалось. І ми всі працювали однією командою. І це дійсно запам'ятовується. Цей командний дух, він тебе підбадьорює, і ти розумієш, що з цими хлопцями ти хочеш йти далі і далі. Нема різниці, звідки ти родом. Якщо ти вже навчаєшся тут, якщо це твій взвод, твоя рота, ви всі єдині, ви всі як одне ціле. Тобто ви повинні знайти спільну мову один з одним. І якщо буде спільна мова, буде і колектив, і командний дух.
Флотська родина військово-морського ліцею є дружньою, міцною та турботливою. І у складних життєвих обставинах нікого не полишить у біді. Прикрим випадком закінчилася літня відпустка для 16-річного ліцеїста військово-морського ліцею місто Одеса Василя Канюки. Юнак, відпочиваючи у рідному містечку Майдан, що на Волині, отримав серйозну травму спини. Спільними зусиллями командування ліцею та волонтерів хлопця вдалося реабілітувати спочатку у Київському інституті нейрохірургії імені академіка Андрія Ромоданова Національної академії медичних наук України, потім у реабілітаційному центрі Модричі, що на Львівщині. Протягом усього періоду лікування хлопця підтримували не лише рідні та волонтери, а й друзі й вчителі з військово-морського ліцею.
Якось командир Святослав Олегович дзвонив і каже: "Ну, Вася, ти головне старайся, стремися, новорічні свята відбудеш вдома, а там ждемо тебе в наших рядах".
Його дуже не вистачає, бо на уроках це була підтримка з його боку, коли ми на ранковій фізичній зарядці або там спортмасові у нас були, його поруч з собою не вистачає, бо він був душа колективу.
1 грудня хлопця привезли до Одеси для подальшого проходження лікування. Зустрічали Василя дружною компанією, начальник військово-морського ліцею, товариші та волонтери. Викладачі і друзі допомагатимуть хлопцеві з навчанням, аби він здійснив свою мрію, вступив до військово-морського інституту і став військовим моряком.
Наші вчителі будуть приходити, будуть готувати Василя до здачі іспитів. Товариші його ліцеїсти будуть приходити сюди також через день, я думаю, може частіше. І, як рекомендовано було вже нашим лікарям санаторію, будуть разом з ним займатися фізичними вправами.
Сподіваємося, що завдяки такій підтримці хлопець повністю одужає і повернеться до військово-морського ліцею, де на нього чекає справжня флотська родина. Основними якостями педагогів для роботи у цьому навчальному закладі, окрім професіоналізму, є щира любов до країни і дітей.
На першому місці патріотизм. Ми маємо виховувати патріотів, справжніх, непоказних. Вони повинні бути людьми чуйними і сердечними. Чому? Тому що переважна більшість наших ліцеїстів – це діти, скажімо так, з нелегкою судьбою.
Можливо, саме тому випадкових педагогів тут немає. Кожен на своєму місці. Викладач дисципліни «Захист вітчизни», один з трьох одеситів, котрі працюють у ліцеї, 30 років у лавах Збройних сил. 2015-го потрапив до закладу у поточних справах, а залишився і до сьогодні.
Коли я вийшов на коридор і побачив цих дітей, які бігають тут, і я <laughs> навіть зараз трошки хвилююся. Мене як за серце, наче тако, щось раз, і я зрозумів, що я потрібен тут.
Ці хлопці – надія нашого флоту та Збройних сил загалом. Тому й до підготовки майбутніх захисників викладачі ставляться вкрай відповідально.
На першому місці у нас стоїть патріотизм, тому що це майбутнє нашої держави. Вони майбутні, тут ми ще не знаємо, тут ходять і президенти, і прем'єри, і командувачі, тут всі ходять. От, тому ми повинні бути впевнені, що наша держава буде в надіжних руках. Програму для нашого ліцея ми розробили самі. І на фізичне навантаження, і зі зброєю багато ми працюємо, стараємося більше тактики дати, тактичної підготовки, вогневої підготовки дати більше. Рота, підйом! Швидше!
Звичний день ліцеїста далеко не збігається з розкладом підлітка звичайної школи. Зрозуміло, що не всі юнаки проходять випробування, наближеним до військового способом життя. За словами педагогів, період адаптації ліцеїстів триває приблизно півроку. Саме за цей час хлопці визначаються, чи зможуть вони й надалі продовжити навчання саме тут. Особливо важко тим, за кого вибір зробили рідні.
Батьки нав'язують свою думку дітям, що це їм треба, а не діти приймають самостійне рішення про те, що вони хочуть вступити до цього ліцею. Тому, як наслідок, я вам казав, що на 1 вересня було 158, а зараз маємо 144.
Призвичаїтися до військової дисципліни важко, але хлопцям це до снаги.
На те ми і майбутні військові, щоб себе трохи організовувати так, як потрібно, не так, як хочеться. Ось, тому на початку це було доволі складно, але ти потім звикаєш доволі швидко з часом.
Безумовно, що хлопці повинні виконувати накази, але в той же час майбутні військові не сліпо виконують розпорядження, а розмірковують, мислять. І це, безперечно, свідчить про те, що такі офіцери згодом свідомо ухвалюватимуть правильні рішення вже у якості командирів.
Я досі не пристосувався до того, що за мене щось вирішують, а я тільки повинен прийняти і виконати це. Я приміняю це до статуту Збройних сил. Якщо це суперечить, тоді я вже починаю проявляти і говорити, що це злочинний наказ. Якщо це співпадає із статутом, то значить, мені потрібно щось собі змінити.
Серед багатьох побутує думка, що навчання у подібних закладах краде дитинство у юнаків. Це насправді не так. По-перше, ці хлопці надзвичайно патріотично налаштовані та мотивовані на подальшу військову службу. А по-друге, незважаючи на суворий розклад та військову дисципліну, час і можливість для розваг хлопці все ж таки знаходять.
З кожним роком ти дійсно розумієш, що ти захисник своєї держави. Не треба.
То ви геть не бешкетуєте зовсім. От сказали вам спати, ви лягли і спите.
Ні. Ну, такого, звісно, не існує. Ну, звісно, буває іноді якісь веселощі, які ми робимо після відбою.
Гострий розум, культуру поведінки та загальну освіченість ліцеїстів, особливо після першого року навчання, відмічають не тільки педагоги.
Капелан військово-морських сил проводив з ними заняття. Він каже, перший курс і другий курс – це величезна різниця. Перший курс сидять уважно слухають, як ніби діти першокласники, а другий курс – це вже такі діти, які вже задають питання, що, каже, навіть при моїх трьох освітах, каже, мені трудно на них відповісти.
І це закономірно, адже окрім військової підготовки, величезну увагу педагоги приділяють всебічному розвитку своїх вихованців і їхньому дозвіллю, адже ліцеїсти перебувають у закладі цілодобово, тож турбота про різноманітні культурні потреби юнаків на плечах вчителів.
На сьогоднішній день ми співпрацюємо з 27 закладами культури, освіти і дозвілля, які надають нам, скажімо так, свої послуги з культурологічного забезпечення. Це і бібліотеки, це і музеї, і театри, і філармонії, є спортивні клуби.
Не лише якісне навчання і цікаве дозвілля необхідно забезпечити юнакам. Вкрай потрібно створити сприятливу психологічну атмосферу та родинне тепло, адже у закладі навчаються ті, хто його позбавлений навіть у дні звільнень та канікул.
Вони з нами постійно були, сиділи до пізньої ночі, нам допомагали в навчанні. Ну, це так запам'яталося. Ми якось так сумуємо за тими часами, коли вони з нами сиділи, вчили, готувалися. Вони для нас за тих 2 роки стали рідними людьми.
Одна з тих, хто піклується про сприятливий психологічний клімат ліцеїстів та їхню любов до рідної мови, Тетяна Яйченя, котра працює у закладі від моменту його заснування.
Учні, хоч вони й великі вже, й здорові такі, здаються дорослими, насправді ще в них дуже дитячі ранимі душі.
Мам тут їх немає, вони далеко від них, тому що діти в нас приїхали з різних регіонів. І, звичайно, до нас, до вчителів, як до жінок, вони біжать в першу чергу своїми проблемами. Вони відразу з нами стають, як така, знаєте, велика родина.
З керівництвом військово-морського ліцею ми говорили не лише про здобутки закладу, а й про його труднощі. Чимало небайдужих одеситів, волонтерів, представників духовництва опікуються життям і побутом хлопців. Але допомога все ж не завадить. Заклад не має власної фізкультурної зали.
Були б дуже вдячні, коли б ті заклади, скажімо так, заклади фізичної культури, які знаходяться в районі нашого розташування, Фонтанська дорога 14, якби вони виступили ініціативу, чи б ми б там не відмовили нашим ліцеїстам позайматися у вільний час. У нас, в принципі, крім волейбольної площадки, більше нічого немає.
Працювати з дітьми завжди важко, тим більше у профільному закладі. Але бажання вчителювати у іншому місці не виникає.
Мама одного із ліцеїстів стає і каже: скажіть, будь ласка, а що ви з ними робите? І я спочатку не зрозумів, каже, ми вам віддавали, каже, таких розгільдяїв, вони, каже, зовсім інші люди. Вони нас стали чути, почали поважати, от, себе почали поважати як людину вже, себе усвідомлювати як дорослим, то в переважній більшості дякую. Ну і тоді розумієш, що недаремно працюєш.
Я бачу результат. У них цінності ті, які я вважаю, що це цінності дуже важливі для офіцера. Тут треба переконати. Тяжко, але виходить.
Життя кожного колективу не буває безхмарним. Воно не позбавлене конфліктів, непорозумінь, образ та усвідомлення, що військово-морське життя – це не той шлях, яким хлопці йтимуть далі. І все ж таки.
Не обов'язково повинні сюди йти ті діти, тільки, які мають бути військовими. А навпаки, ті діти, які хочуть бути, скажімо так, більш дисциплінованими для досягнення своєї якоїсь мети в житті, високої мети. Неважливо, якщо людина не стане військовою. Головне, щоб це була людина-патріот, громадянин з великої літери, тим, хто не боїться труднощів, варто сюди йти. Тим, хто хоче стати справжнім чоловіком, варто сюди йти.
Кожного, навіть зовсім незнайомого відвідувача, у військово-морському ліцеї зустрічають звичним військовим. Бажаю здоров'я! А ми бажаємо вам, шановні ліцеїсти і викладачі, яскравого розквіту вашого спільного дому, військово-морського ліцею. Ви – наша надія.